Візит Сергія Жадана до Кривого Рогу – це ще одна така значна подія, літературна, культурна для нашого міста. І об'єднання відповідальних громадян дуже щасливе, що мало змогу ініціювати цей візит.
Сьогодні потрібно їздити, потрібно спілкуватися, бачити очі наших співгромадян, говорити з ними, слухати їх, вислуховувати їх. Сьогодні всім потрібно дуже це відчуття тепла, відчуття якоїсь енергії, відчуття плеча, яке тобі можуть підставити твої друзі, твої близькі.
Близькі й далекі прийшли на зустріч з відомим українським письменником, щоб спитатися про наболіле, поділитися мріями, пройнятися настроєм.
Можливо, також, щоб він сказав, як молодим творчим людям себе от проявити, що їм краще писати і на яку тему.
Спитати, напевно, б хотілося, що рухало письменником, поетом, коли він створював свою нову книжку.
І, звісно, почути якісь цікаві вірші, які, певно, він хотів нам зачитати.
Це якийсь, не знаю, якийсь космос від його поезії.
Одна із зустрічей була розрахована на студентську викладацьку аудиторію. На подібні зустрічі у всіх містах поет робить високі ставки.
Ці зустрічі для нього особливі, бо він говорить з молоддю, власне, з тими людьми, які будуть жити далі, які роблять свій вибір, які впливають на долю держави.
Це майбутні вчителі, вони мають бути небайдужими, вони мають бути активними учасниками, і вони є у нас, тобто осмислювати ті чи інші події, ті чи інші наші суспільні процеси. І в цьому контексті важливо, що ми надаємо їм змогу безпосередньої такої безпосереднього спілкування, безпосередньої зустрічі з, ну, можна так сказати, фронтменами, тобто з особистостями, які не просто беруть участь, а вони суттєвим чином спрямовують, суттєвим чином визначають розвиток цих процесів.
Збірка «Життя Марії» – це 60 віршів, написаних за останній рік-півтора, а також 20 перекладів з Чеслава Мілоша, тематично пов'язаних з війною, вибором і силою обставин, заручниками яких стають люди. У новій добірці Жадан такий, яким його звикли бачити – ліричний і чуттєвий, і водночас сповнений сили і рішучості.
Тут багато віршів таких приватних, герметичних, присвячених якимось особистим переживанням, якимось рефлексіям. А з іншого боку, багато речей присвячених подіям зовнішнім, багато речей присвячених тим подіям, які відбуваються, скажімо, на Сході, на Донбасі протягом останнього року. Тут, скажімо, є такий цикл, який називається «Чому мене немає у соціальних мережах?». Це 10 історій, 10 історій з війни.
Тому книга така дещо контрастна. З одного боку, вона доволі жорстка в якихось виражальних засобах, з іншого боку, вона дуже ніжна і герметична.
Хоч цю книжку криворіжці вперше побачили тільки на презентації, все ж знайшли добре слово для молодого за літературними мірками письменника.
Жодному молодому поету в Україні я б не сказала цих слів. Я дякую вам за ту щирість, за ту справжність, за непідробність до всього, про що ви пишете.
Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починається власне втрата. В кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.